Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про безпечну поведінку на залізничній станції. Але спочатку давайте познайомимося з поняттям, що таке залізниця. Залізниця – це зона підвищеної небезпеки. І через нехтування правил безпеки на залізничних об'єктах можуть трапитися випадки травмування, і можуть вони мати смертельні наслідки. Тож давайте ми з вами сьогодні вивчимо правила особистої безпеки на залізничній станції. При переході через залізничні колії користуйтесь перехідними мостами або спеціально передбаченими для цього переходами. На станції немає мостів, тому треба переходити залізничні колії у місцях, біля яких встановлено знак «Перехід через колії». Існує безліч не можна на залізничних станціях і коліях, тому їх треба запам'ятати. Не можна ходити, бігати, перебігати по залізничних коліях, навіть якщо немає поїзда. Не можна знаходитись на залізничних коліях і поблизу них без супроводу дорослих. Не можна класти на рейки колії будь-які предмети. Не можна гратися в рухливі ігри, пролізати під вагонами та через автозачепи для переходу через колію. Не можна проходити вздовж залізничної колії ближче п'яти метрів від крайньої рейки. На вокзалах і станціях дуже багато людей, тому легко в натовпі загубитися і потрапити в небезпеку. Тому при перебуванні на вокзалі діти міцно тримайте за руку батьків. При наближенні потягу треба зупинитися поза межами безпечної зони – лінії. Заходити у вагон треба тільки після дозволу провідника і за руку з батьками. На станції треба бути дуже уважними і обережними. Пам'ятайте, діти, дотримання зазначених правил вбереже вас від травмування та небезпечних наслідків. Будьте уважні та обережні, адже маленька помилка може коштувати вам життя. Бережіть себе.